Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому й ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я сказав вам: слуга не більший від пана свого, переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині немає їм виправдання за їхній гріх. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано: зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог, і година настане, коли кожен, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Євангеліє від Івана.
Сьогодні хочемо задуматися над, можливо, сумнішими речами, тим не менше дуже серйозними. В сьогоднішній Євангелії Христос запрошує нас, з однієї сторони, бути мучениками. Він каже, слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Звичайно, що ці слова можна в різний час, навіть в різних країнах розуміти по-різному. Для осіб, які в першому столітті після Христа, які були Його свідками і одразу після Його смерті, Воскресіння, взяли оцей скарб Його слова, Його науки і понесли його до цілого світу, для них ці слова значили, що їх будуть переслідувати. І справді так сталося. Не встигли апостоли ще пережити час П'ятидесятниці, як одразу почалося жорстоке їхнє переслідування. І перший мученик святий Стефан, диякон, був закатований в перші дні існування нашої церкви. Ці слова далі мали, набирали іншого значення, але тим не малі, тим не менше далі і далі вони запрошують нас бути свідками Христовими і, друге, бути готовими стати за нього мучениками.
Ми живемо в Україні двадцять першого століття, тут на Прикарпатті, тут, де ніхто вже нас не переслідує за те, що ми є християни. Ми не ризикуємо бути каменованими через те, що ми молимося, йдемо до церкви. Але лише двадцять років тому переслідування і ці слова мали цілком інше значення. Ми зараз вже не пам'ятаємо цього. Ми зараз вже трошечки про це забули, особливо молоде покоління, яке цього ніколи не знало і не бачило. Але переслідування Христа за дві тисячі років існування Його церкви поки що не спинилося. Каменували, вивозили на Сибіри, розстрілювали, не давали працювати, не давали творити нормальну сім'ю. Зараз ситуація інакша. Зараз переслідування Христа є інакше. Зараз його переслідують в телевізійних програмах. Зараз його переслідують в нашій культурі, переслідують його в цінностях, які насаджуються часто. Цінностях смерті, як підкреслює папа Іван Павло Другий, тепер Бенедикт шістнадцятий. Але ми, як християни, як тоді, так і тепер, ці слова звучать в наших вухах, вухах як заклик бути його свідками, не чинити гріха, любити один одного, не красти, не зловживати, не жити за відкати, не перелюбствувати. Це також є мучеництво, до якого Христос нас цими словами запрошує. Слуга не більший за пана свого. Будьмо слугами Господніми, не біймося терпіти за Христа. Тому що якщо ці речі, які ми будемо називати, які я тільки що назвав, ми виконаємо, ми будемо терпіти. Другі будуть нам показувати в нашому суспільстві і казати, можна жити краще, можна жити веселіше, але не цього ми бажаємо. Ми бажаємо спасіння і життя вічного з Богом. Слуга не більший за пана свого. Ми за Христа не більші, але ми гідні Його слави і Його винагороди у житті вічному.